Цей район для мене був як якась даність. Я тут тусив, деградував, можна так сказати, навіть. Ну, з молоддю це часто трапляється. Район називається Sriblyastyi. Отримав таку назву через те, що він збудований, типу, з білої цегли. Тому і Sriblyastyi, ну, типу, не дуже заморочувались колись. Це залізничний район міста Львова. Тут жила моя бабця, і батьки переїхали сюди. Тут є пошта старенька, на яку я ходив часто з бабцею своєю, а вона пенсію забирала. І там дуже така цікава архітектура і дизайн споруди. Я там лазив між такими бетонними дирами, ховався від баби. Колись на Виговського був магазин «Чайка», де ми з бабцею ходили на супер круті молочні коктейлі, і потім ми гуляли по Виговського і доходили до пам'ятнику першій жінці-космонавту. І я просто дуже милувався, я не розумів, що це, воно таке могутнє висить в повітрі, напевно, тому воно мене так манило і відклалось в пам'яті. Так само є споруда Палацу культури Лорта, яка зараз стоїть без діла вже дуже довго. В 90-х там кипіло життя, гуртки, студії, концерти, якісь вечори цікаві, дискотеки, я навіть пам'ятаю. Там мій брат познайомився зі своєю дружиною майбутньою. Так само там поряд є стадіон «Сокіл», він для мене так само дуже особливий в плані спогадів. Я з 9 до 15 займався футболом професійно, відповідно, там я провів самі якісь перші свої футбольні досвіди. Район я почав сприймати як щось цікаве, напевно, коли я звідси з'їхав, як це часто відбувається. І через півроку я почав відчувати, що мені треба сюди їхати, типу, за чимось. Ну, навіть тут пройтись по тій же колишній Терешковій, нині Виговського, типу, щось, типу, відчути, що я, напевно, не відчував, і зайти за якимось натхненням. Є якийсь код закладений в тому, що, наприклад, якщо зараз брати там проект «Паліндром», яким я зараз активно займаюсь, то оцей весь вайб району, він, типу, якось інтегрований туди. Ну, я хочу, щоб цей район був в майбутньому, зрештою, не пластмасовим. Я думаю, нове покоління може якраз це сприйняти як спадщину.
Ми маємо триваючу дискусію, що робити з радянським. Думання про мікрорайон виводить нас на те, що для того, щоб щось було спадщиною, чи обов'язково воно має бути унікальним, чи обов'язково воно має бути винятковим і елітарним. Тобто це щось мусить бути пам'ятником, театральним залом, музеєм. Мікрорайони не є унікальними. Тобто вони складені з блок-секцій, вони складені з панелей. Це нас виводить тоді також на те, чи може бути концепція спадщиною, чи це може бути житло як соціальна цінність, як доступність. Мікрорайони є великою частиною нашої щоденної реальності. Це є такий процес, напевно, визнання, що це є наше, зі всіма плюсами і мінусами, і з цим треба розбиратися, і з цим треба працювати. Сріблястий є однією з таких можливостей для Львова і, можливо, ширше.